Так, ну наче її розвалюємо, але якось так собі, да? так? <чуть> ну дострій! Є, добиво, добива, добили. Так, ну шо, ми віримо чи ні, що це буде для нас ізі-він? і торт. що-лі да просто треба, Йо треба прокачати добряче Так, спершу качаю. No waste my time. Взагалі можна було спробувати та, щоб ти відстала так спан. What is your Я думаю, зараз під паргом затанчується цей. Where shall my blood be spilled? What is your female request? Tremble Ой-ой-ой. Накину, блин, на цього все так само цей. Внутрішній полом я дуже сильно. Це звісно заважає Так, я другий. Так, ну з другим поки що зачекаємо, я не знаю, що він буде грати. Так, зробимо заміну по вуликах.

кришталева пуля. Так, і ми не взяли рівень, це погано. Зовсім трішки бракує, хоча можна було тут, до речі, взяти і... А, коротше, щось схоже туди-сюди. Давай тут бронемся от Вот хороший хороший, для Давай це продамо. Це продамо. Ідемо десь до нього. Ага. А там зараз Варденка якесь враження, що буде чи ні. Ні, Демон. Так, що тоді можна другого героя може наго взяти? Як думаєте? Стайні, Стрілкою для того, щоб стопати. Ой, він панду хай. Ой-ой-ой-ой, як я тут пандую. Давай тут все просто жах. Називається погнався за цими. You failed to amuse me. Panda, this is obviously What trickery is this? What a foolish ploy. Don't waste my time. Our forces are under attack. The sleep trembles before me. Треба підлікувати Товстячка. Вертаємо Нагу. До речі, все-таки треба було напевно брати. ДК. Так, зараз нага вийде. Uh, Upgrade, cool. What complete. is your feeble is request? It is it time? Our no, will shall waste, be done. My Research guy. complete. Summoning is complete. Uh, tremble before me. What trickery is this? Complete. Ah. Ah. What is your feeble request? Pitiful. Don't waste my time. What trickery is this? I go to destroy. Так, ну він вот медиків збирається грати, да? Ой-ой, халапа. Роблює телепорт. Декстер музер, ти котик. Дякую за подаровані сабочки. Дякую, дякую, декстерки за сапки which official request is it time was I shall my love this make you a church like Так ну з ліміту проходиться вже приходити ще б до 4:00 всього взяти було б ідеально Або пост is under attack <laughs> under attack. <sighs> Так, ну наче її розвалюємо, але якось... так собі, так? Да? <плес> ну, дострій! Є, добиво, добиво, добили. Чудово! Треба йти швиденько лікуватись. Ой, тут стільки обомів набудував. What trickery is this? So, let's do it with Warp. So, it seems to me that this is Nazir. What trickery is this? Tremble before me, pitiful. What trickery is this? Пішу через магаз, закупаю, закупляємось артефактами. Ой, у мене ліміт. Ну я йому все військо перебив, по суті, правильно ж? Ааа. Так, зараз буду грошки на НВУ. Все, я пішов. Треба швиденько нападати. Так, а в нього нема дійсно експанду? Ні, є, є, є. Він так його поставив, блін. Summoning is complete. Summoning. More gold is required. What is your fever What trickery is this? Before me, pitiful, don't waste my time. Oh, what trickery is this? You fail to do what we do. Uh, uh, what, is uh, time. Time is what is your feeble request? I grow anxious. Don't waste my time. What is your feeble request?

We done you We, we done What is your feeble choice? Uh, what we do? What, see a you. what a foolish hey. lie. Don't waste my time. Минус панда. Ну все, побиваю. Ну слухай, кажуть, це перша гра на ельфа, а в нього, типу, по дефолту півтори тисячі You must rally the horde and lead your people to their destiny.